Міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль заявив, що останні атаки Росії на Україну вимагають додаткових санкцій Заходу. Про це повідомляє Sky News. В ефірі телеканалу A R D він сказав наступне: "Путін не зацікавлений у мирі, він хоче продовжувати цю війну, і ми не повинні цього допустити. Тому Євросоюз погодиться на додаткові санкції". Тим часом глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що додаткові санкції вже перебувають у розробці. Раніше цього тижня вона заявила, що настав час посилити тиск. Також вона зазначила, що блок нещодавно погодив сімнадцятий пакет обмежень. І президент України Володимир Зеленський ввів у дію три санкційні пакети. Він розповів, що до них увійшли пропагандисти, особи причетні для інвестування Р Ф і не тільки. Про це йдеться в офіційному телеграм-каналі глави держави. Зокрема, Зеленський дав роз'яснення щодо кожного з санкційних пакетів. Перший – проти російських осіб, які причетні до фінансування російської терористичної діяльності, фінансових махінацій та схем обходу санкцій в інтересах Росії. Другий пакет – це пропагандисти, які своєю брехнею підсилюють російські удари по Україні. Третій санкційний пакет проти представників російських мафіозних угрупувань, які значно допомогли встановленню путінського режиму та досі пов'язані з ним. У повідомленні йдеться: працюємо над синхронізацією українських санкцій із санкційними режимами Євросоюзу та інших ключових світових юрисдикцій. Зеленський анонсував, що наразі вже готуються нові санкції, їх напрямок – фізичні та юридичні особи з Р Ф і такі, що пов'язані з нею, які працюють на війну, а також на яких тримається російський режим. Президент додав, що нові рішення Р Н Б О вже незабаром. Стало відомо, чи запросили президента України Володимира Зеленського на саміт НАТО. Президент України Володимир Зеленський вже отримав запрошення на саміт Північно-Атлантичного альянсу, який цього року проходитиме у Гаазі. Про це в інтерв'ю W N L повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Він також підтвердив, що на саміті НАТО буде присутній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Інших деталей очільник оборонного міністерства не навів. Україну представлятиме президент Володимир Зеленський. НАТО розглядає, де в програмі Зеленський може мати гарне місце. Щодо саміту НАТО в Гаазі, як відомо, захід відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня на майданчику World Forum. Це перший за всю історію альянсу випадок, коли Нідерланди приймають такий саміт. Очікується участь понад шести тисяч делегатів і двох тисяч журналістів з тридцяти двох країн-членів НАТО та партнерів. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте повідомляв, що в центрі уваги Все ж таки буде обговорення військової допомоги Україні для зміцнення її обороноздатності та забезпечення стійкого миру після завершення бойових дій. Також ем, очікується обговорення зміцнення обороноздатності НАТО та відносин зі Сполученими Штатами Америки. Я ж нагадаю, що раніше західні ЗМІ повідомляли, що Вашингтон виступає проти участі Зеленського в цьому саміті. Після цього вже у Міністерстві закордонних справ Нідерландів заявили, що це рішення ухвалювати не Штатам. І мирні переговори між Україною та Росією за посередництвом Ватикану можуть розпочатися протягом трьох-чотирьох тижнів, якщо обидві сторони будуть готові до цього, пише Deutsche Welle з посиланням на інсайдерів. Видання зазначає, також зрозуміло, що папа не буде постійно присутній на самих переговорах. Ці переговори передбачають діалог на практичному рівні. Тим часом католицький богослов з університету Айхштета та один із найобізнаніших німецьких експертів із питань церкви США Бенджамін Дальке обережно оцінює можливість Ватикану бути посередником між Росією та Україною. За його словами, обіцянка президента США закінчити війну за день, очевидно, не спрацювала. І тому очільник Білого дому тепер у розгубленості дивиться на Ватикан як на нового гравця. Фахівець із церковного права Штефан Мюкеля, який викладає в університеті Опус Деї в Римі, наголосив на важливості нейтральної ролі Ватикану. Він сказав, папа Лев дотримуватиметься усталеної позиції Святого Престолу, суворої нейтральності без жодної внутрішньої прихильності. А експертка з питань Східної церкви Регіна Ельснер, яка викладає в Мюнстері, висловила критичнішу точку зору. Вона зазначила, що за останні роки понтифікату папа Франциск значно втратив довіру з боку українців через своє поблажливе ставлення до Москви.